Цей конфлікт, про який ми спочатку поговорили між українцями в Україні і українцями в Канаді, не лише між ними є конфлікт, але й є конфлікт всередині нашої громади українців в Канаді, які, як я сказала, дуже часто таку хвилю бруду виливають один на одного. Я не розумію, чому це відбувається.
Що там було? Таку пургу несуть, так? Є такий вислів.
Давайте розбиратися, чому це відбувається і взагалі, чи варто вступати в ці конфлікти в соціальних мережах, тому що ми постійно бачимо їх в Фейсбуці. І коли людина задала, здавалось би, зовсім таке, не знаю, так, просте питання якесь, <laughs> так, і на неї виливається стільки бруду, взагалі якось люди так перекручують цю тему.
Де знайти квартиру? Де знайти матрац? От всі хейтери, я, знаєте, як маркетолог і СММник, я їх дуже люблю.
Ану, скажіть це. Скажіть.
Так.
Ну, то правильно, ти знаєш теорію.
Вони, да, просунуть.
Тому що чим більше вони коментують, тим більше релевантність мого допису, тим вище його показ.
Коментуйте, друзі. <laughs>
Так, коментуйте, будь ласка, хейтите, та хейтіть, будь ласка, коментуйте. Ваші коментарі піднімають рейтинг мого допису. Якщо це в групі, правильно, мій допис про те, що буде фільм, про те, що буде фандрейзинг, про те, що буде це, зять, брат, сват, там, знаєте, ті приїхали, ті приїхали.
Так.
Ради Бога, чим більше ви серите там, тим вище він, тим більше людей побачать, тим більше задонатять мені, тим більше прийдуть на наш концерт, тим більше прийдуть, подивляться фільм.
Побачить.
Заради Бога, я вас дуже люблю.
І ось ми повертаємося до патріотизму.
Коментуйте.
Так думає якраз людина патріотично налаштована. Вона думає про результат. Яким буде це шляхом досягнуто, там хтось там похейтить, яка різниця, в принципі, для неї головний результат, вона його має.
Ну, причому,
Нам треба підтримувати. Або хочете хейтити, хейтіть, але побільше.
так, побільше, побільше. І знаєте, от три коментарі піднімають так одразу. Зайшли один, написали коментар. Ні, друзі, не зупиняйтеся. Три. Три хейта. Знаєте, окремими. М?
Да.
Супер.
Кожне слово в окремому реченні.
Так, окремо. От тисну руку. Супер.
<laughs>
Ви, ну просто, як скажу, як викладач правового маркетингу.
Маркетингу. Стратегія працююча. Мене ніколи, да, в коментарях під випусками ніколи не залишають хейтерські коментарі такі впливові люди, як ви, Євгенія. У мене там були ще інші впливові люди, які також працюють тут і в політиці, які вже будують бізнеси. І ніколи вони не залишили жодного поганого слова. Взагалі, тільки підтримка і так, а питання, хто тоді залишає ці
От тобі і відповідь.
Ну там, Small Kitty 87, да.
коментарі хейт?
Та,
Приблизно вони.
Да. <laughs> Без фотографії.
keyboard warriors. Так, а ще знаєте, що я люблю робити? От якщо там, знаєте, там дуже таке розвинули, я люблю запрошувати людей отак поспілкуватися перед камерами <laughs> канадських телеканалів. Одразу зупиняється. Ну, все.
Я так визивала колись власника дуже великої компанії, дуже великої, який просто такий хейт там зробив на українців на початку повномасштабного, ну страшне.
Мгм.
Хотілося вклепати. Не мені, всій громаді, так? От я вступила з ним просто так, написала один коментар, просто запросила його, як публічна особистість, поспілкуватися перед камерами канадських телеканалів. <laughs>
Але знаєте, дуже погано, коли от ці хейтерські коментарі також впливають на розвиток людини. Людина просто зупиняється, кидає цю справу. Я чула від своєї знайомої думку, що вона б залюбки відкрила тут свій бізнес, в неї є ресурси, в неї є ідея класна, можливість, але вона просто боїться зіштовхнутися з тим хейтом, з яким, як вона бачить на досвіді інших людей, українців, які відкривають тут бізнеси, вона просто не хоче цього. І просто страшно, що навіть якщо ти будеш робити все добре, все правильно по протоколу, все одно хтось да причепиться, і потім це розкручить таку велику, величезну снігову, да, сніжку. Вона думає або про переїзд в іншу провінцію, або взагалі відкине цю ідею. До речі, люди, які дивляться нас з інших провінцій, не з Манітоби, розкажіть, як справи у ваших провінціях, чи підтримуєте ви український бізнес?